Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Lego. А, LEGO Worlds. Так довго не було відео, але вже точно буде почастіше. Прям вже точнезно. Сьогодні три відео постараюсь. Чекаємо загрузки. Або ні, ну, краще почекаємо. Я все мав скіпнути. Пем. Це вже не скіпнути. Нову гру може. Давайте нову гру. Але я хочу інший режим. М-м-м. М. Чекаємо загрузки. Я вже перейду, коли все буде зроблено. Так, вибираємо режим приключення. Це що? Або карта лать. Або гра писать. Давайте. ре- це, м. Та добре. Та добре. Все. У мене лише один світ. Стоп, чи ні? Ну. Давай. А, все.
Історія, ми такий космонавт. І ми падаємо. А ні, ми приземляємося. Але в режим приключення і все інше. А що? Такий острів? Так, в мене все. Дивіться, наприклад, я можу кислотою малювати або лавою. От дивіться, лава. Оп, і дивіться. Не пече. Пум. Що ми можемо міняти? О, мені зразу всі даються персонажі. А може на самому робити. Давайте я зроблю. Ну, Red Redemption два шериф. Голову. Та, коротше, мені все буде. О, давайте плащ. Ось такий і все. Та ну тут скучно, тут просто маленький островок. То полетіли. А як? Ось так. О, оце може вже. Ой, і ми поламали, і ми падаємо. Ну, хоча б, надіюсь, безпечно. О, так. А чого тут такі маленькі островки?
Ну, хоча б тут є люди, але я їх можу зас... Наприклад, оце. Тут вже все відкрите, а ти маєш підходити до якогось предмета і його сканувати. Сканувати там і можна купляти. Але це бо режим пісочниці. Находки, наприклад. Що тут можна? О, людей, тварин. Які тут тварини? Вау! Фотоапарат. А ну я тобі сфоткаю. У мене ніколи не було. Ой, змінення ландшафта. Наприклад, ось так. Я можу щось собі піднімусь. І збільшу. І бум. Або може ось так. Вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау. Тут багато ще є. Там, отак. Нас теж можуть люди вбити. Можна ще дуже сильних людей заспавнити, таких, яких багато, або таких злих. Наприклад, давайте давайте якогось такого мощненького. Ні, ми його з кулаків не завалимо. Вибач. Він мене з першого удару. Ах ти. Вибираємо предметик. Це щось сильне. Ну, коротше, давайте ось таке. Ну, я маю бути. Ну, here, here. No. І ми його вбили. Можемо будувати. О, тут ще багато блоків відкрито, бо треба їх теж відкрити. О! Стоп, реально? Оп.
Ти що? Ти мій транспорт угнала. Піу. Тут вони можуть ще вкрадати транспорт. Але ми теж можемо їх. Їхні. Або ми можемо, наприклад, ну, малювати. Давайте щось. А це прикольно. Різними кольорами. І або ми можемо. Не знаю, ну давайте помалюємо. Приклад. Тут багато просто. О, вот кислота. Дивіться, я не стрибаю і я помираю. Ну це логічно, від кислоти ти зразу помреш. Я, я просто тебе буду роз'їдати. Ну тут, наприклад, давайте полетимо кудись. Я маю на увазі на ракеті. Тепехнемося. Вот. А ну я ніколи. Вау, це вода така прикольна. Як? Зробимо зараз свій світ. Оце що я зробив. Зараз полетимо туди.
Після цього відео, не знаю, може ще буду. Що таке зняти? Може Бобукс. Або Воблі, Лайф, Космос. Та я купив вже давно навіть. Дуже прикольно. Але, але ти просто тратиш п'ятсот грошей і ти там ти можеш просто не завжди бути, але ти там грошей, щоб на землі їх використати, ти їх не получиш. Та навіть такі гроші, які в тебе на землі, вони їх не можеш. Там є космокредити, там якісь. Вроді так називають. Бо вона.
Обычным оружием зомби трудно справиться. А вот победить их с помощью могучего меча или взрывчатки, ох, пара пустяков. Только не трогайте зомби-болельщицу, она такая милашка. Конечно, если вам не нравятся злобные, неупокоенные пожиратели мозгов. Некоторых врагов не одолеть без особых видов оружия. Каких именно, подскажут разноцветные сердечки.
А як я зрозумію, як чи мені його убити? Ну як? Як я можу знати, чим його... Яке в тебе серце? Ще не працює. Дуже добре ухиляємося. Пам, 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 пам. Міс... Пам, пум, пам, пум, пам, пім, бім, пам, бум, бім, бім. Ту. Хочеш, я тобі кислоту намалюю. Вау. Тут ще ти можеш наряд. Кислоту. А що буде, якщо він кислоту попаде? Крапанув кислоту, а не паук. Він здох. А, ну помер. <laughs> Яке здох? Це ж не по-російському. А, так, я щось тихо говорю. Ну, коротше, може будемо закінчувати. Пам, пам. Ріпі, ропі. Ай, ай. Тюльпани.
Ну, коротше, на цьому будемо закінчати. Всім па-па, дякую, що подивились відео до кінця. М, Наступне відео буде десь через годинку, я не знаю. Ну, коли зможу зробити. Тоді буде. Ну, всім па-па, дякую, що подивились відео до кінця. Всім па-па, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім па-па.